Що об'єднує усі міфології? Правильно, боротьба за владу. Зевс спершу мусив скинути свого батька Кроноса. У єгипетській міфології постійно була ворожнеча між братами за владу, і врешті Сет вбиває свого брата. У скандинавів взагалі Рагнарок, і у шумерів бог грози Тешуб утвердив свою владу не одразу. А ми просто зараз розкажемо про це міф. Приємного перегляду! Царем усіх богів у стародавні часи був Алалу. Він сидів на своєму величному троні, спорудженому посеред небосхилу, і дивився звідти на далеку темну землю. Усі боги беззаперечно виконували його накази. Старший його син Ану, якому він доручив спостерігати за порядком у всьому світі, щодня приходив до нього, схилявся до його ніг і простягав йому кубок із прохолодним і солодким напоєм. Так минуло 8 років, і настав 9-й рік. І повстав Ану проти свого великого батька й володаря, і скинув його з небесного трону, і кинув вниз на темну землю. І став Ану замість батька верховним богом, а головним помічником своїм призначив сина Кумарбі. Тепер уже Ану сідав щодня на небесний трон, а Кумарбі шанобливо схилявся до його ніг та простягав йому блюдо з божественною їжею та кубок із солодким напоєм, що веселить серце. Минуло ще 8 років, і Кумарбі повстав проти свого батька та володаря Ану. Він дочекався слушного часу, коли цар спустився з неба на землю і підступно напав на нього. Нещасний Ану не міг витримати лютого погляду Кумарбі і кинувся навтьоки, і, змахнувши крилами, намагався піднятися як птах до неба, сподіваючись знайти притулок і допомогу у своїй рідній стихії. Але хитрий Кумарбі схопив свого батька за ноги, вчепився зубами в його черево і проковтнув його божественну творчу силу. Знівечений і безсилий, Ану прокляв свого кривдника і вигукнув: «Не радій своїй перемозі, моя творча сила, яку ти в мене відібрав, обернеться проти тебе. Ти породиш на світ страшних дітей, бога грози Тешупа і бога річкових вод Арзаніса та їхнього помічника Ташміша, і вони зруйнують твою могутність і роздроблять твою голову об скелі». Промовивши ці гнівні слова, Ану злетів на небо і, зникнувши в його просторах, більше не втручався в справи Всесвіту. Підступний Кумарбі не звернув уваги на прокляття свого батька, але незабаром він відчув страшну важкість у своїх нутрощах. Бажаючи звільнитися від тягаря, що переповнював його черево, Кумарбі широко розкрив рот і з силою виплюнув 3 великих богів. Не надавши великої уваги цьому дітонародженню, він вирушив до Ніпура, спорудив там свій трон і тривалий час там правив.
Боги і люди підкорялися йому і були задоволені. Річки наповнювалися вином і пивом, мешканці землі жили в повному достатку і приносили щедрі дари безсмертним. Багато років правив Кумарбі, не зустрічаючи суперників. Але серце його було неспокійне. Він почав боятися своїх дітей, особливо старшого сина, бога грози, який швидко ріс і ставав могутнім і сміливим. Згадав Кумарбі прокляття, що виголосив його батько, і вирішив, поки не пізно, розправитися зі своїм сином. Наймудрішому з богів Еа він розповів про свої побоювання. «Сина мого, могутнього бога грози, боюся я, марно я вивергав його із свого черева. Я проковтну його, нехай він повернеться в мої нутрощі, звідки вийшов. Краще терпіти тяжість у своєму тілі, ніж боятися нападу ззовні». Мудрий Еа схвалив рішення царя богів, і Кумарбі накинувся на свого старшого сина, бога грози, та проковтнув його живцем. Але щойно здійснивши цей страшний вчинок, він відчув нестерпний біль. Твердим був бог грози, його тіло було висічене з діориту, і він нещадно колов руками і ногами нутрощі свого батька. Не витримав Кумарбі і вивергнув свого сина назад. Звільнений бог видав радісний крик, і голос його розкотився громом, а очі засвітились блискавками. Він злетів на вершину гори Канзура, і сам бог Аду привітав його. Люди ж визнали його володарем і принесли щедрі жертви. Злякалися Кумарбі та Еа за свою владу і вирішили висунути проти бога грози суперника. Вони створили лютого Ламу і віддали йому в повну владу небесну височінь, а собі залишили землю та велику безодню. Сміливо виступив Лама проти бога грози, що роз'їжджав по небосхилу на своїй колісниці і метав вниз блискавки. Одним ударом перевернув Лама колісницю свого ворога і вирвав батіг і віжки з його рук. Переможений бог грози сховався від поглядів богів і людей. Він пішов у далекі невідомі місця, і на землі настала посуха. На небі не було чути громових розкатів, на землі не лилися потоки дощу, річки пересохли, люди залишилися без вина і пива, і більше не приносили жертви богам. Злякався Кумарбі та Еа і знову покликали бога грози. Він повернувся на небо в супроводі свого вірного візиря Нінурті і напав на Ламу, миттю уразивши його в спину. З трудом піднявся Лама і звернувся з благанням до бога грози. «О, мій пане, бери собі владу і відпусти мене з миром». І ось знову воцарився в всесвіті бог грози, і на землі знову настав достаток. Люди і боги були задоволені новим порядком, і тільки Кумарбі сумував за своєю втраченою владою. Позбавлений влади Кумарбі жив тихо і мирно у місті Уркіш. З сумом він споглядав успіхи богів молодшого покоління, які керували світом.
Таємно він почав замислювати повстання проти бога грози, сподіваючись повернути собі втрачену владу. Кумарбі у душу свою мудрість вбирає, як злодій він день лихий породить, він проти бога грози зло замишляє, він суперника богові грози породить. Але перш ніж наважитися на небезпечну справу, задумав Кумарбі звернутися за порадою до найдавнішого бога – моря. Швидко зібрався Кумарбі в дорогу. Він надів на ноги крилаті сандалії, взяв у руки жезл і помчав з швидкістю вітру до морського узбережжя, а слідом за ним мчав його вірний візир Імпалурі. Велике море радісно зустріло свого нащадка. На величезному столі були розставлені тарілки з їжею і кубки з напоями, і бажаний гість втамував свій голод і спрагу. І почав він радитися з морем, і море мовило: «Якщо хочеш перемогти молодих богів, створи для боротьби з ними нового бога, і нехай він буде твердим, як камінь, і нечутливим, як камінь, не знаючим ні любові, ні жалю». Послухався Кумарбі поради мудрого старого бога, Великого моря, і пішов до величезної скелі, стиснув її в своїх гарячих обіймах. Розкололася скеля від його дотику і народила кам'яну дитину. Кумарбі зі своєю душею заговорив: «Як мені сина назвати, що богині долі і богині захисниці дали мені? Він з черева рідного, як меч, при народженні вискочив. Нехай іде він, його назву Улікумі. Нехай на небі він і стане царем. Славне місто Кумія Улікумі розтопче, Улікумі ж й бога грози уразить. Як полова розвіє, наступить п'ятою і розчавить його, як мурашку. Хребет Ташмісу, як тростину він зламає. Усіх богів на небі розжене, як птахів, як порожні горщики розіб'є їх». І дав йому Кумарбі прізвисько Кукунуцці, і знову до своєї душі заговорив: «Кому ж мені сина дати? Хто ж сина прийме мого як дар? Хто на темну землю його відведе, щоб ніхто не побачив його, ні бог сонця, ні бог місяця, щоб не бачив його бог грози, могутній цар Кумії, щоб той не вбив його, щоб Іштар не бачила його, цариця Ніневії, щоб вона, як тростину, не зламала його хребет». Після цих слів прийшли богині Гульгі та Мах, вірні супутниці Кумарбі, і підняли його сина і стали його годувальницями. Кукунуцці ріс, і могутні боги вирощували його. Кожного дня він виростав на сажень, виростав він за місяць на чверть версти, але той камінь, що в голову був кинутий йому, закривав йому очі. На 15-й день виріс камінь високо, неначе меч, на колінах він у морі стояв. З води підіймався він, камінь у висоту був величезний.
Море було, як пояс на його одязі, він, як молот здіймався, той камінь. Храмів досягав і покоїв богів у небесах. Бог сонця поглянув на нього з неба і злякався. Як побачив бог сонця небес Улікумі, через гори він знову пішов і попрямував до бога грози. Він прийшов до бога грози і сказав: «Біда загрожує нам, морські води виступають зі своїх надр і заливають сушу». І вірний помічник бога грози Ташміс мовив: «Загибель насувається на нас, старі боги на чолі з Кумарбі повстали, кам'яного вбивцю посилають вони на землю і небо. Насуваються води морські, голод і смерть несуть вони з собою». Засмутився бог грози, і покотилися сльози з його очей. Бог сонця відмовився від їжі та пиття, мудрий же бог Еа звернувся до богів, союзників Кумарбі з благанням. «Не знищуйте людей, пожалійте богів. Якщо зникне людський рід, то нікому буде приносити жертви, і богиням Хепат і Іштар самим доведеться крутити млинові жорна». Бог грози, почувши промову бога сонця, спотворився від гніву. Бог грози знову почав говорити богу сонця: «На столі хліб хай буде солодким, їж тепер, у чаші вино хай буде солодким, пий тепер. Їж тепер і насичуйся, пий тепер і частуйся, а потім ти підіймайся до неба вгору, лети потім». Почувши ці слова, бог сонця розвеселився душею, на столі хліб став йому солодким, і він поїв. У чаші вино стало йому солодким, і він попив. Потім піднявся бог сонця і відразу вирушив до неба. І тоді бог грози сів на землю, потекли його сльози, як ріки. Весь у сльозах бог грози сказав: «Хто ж вистоїть у битві з цим чудовиськом? Хто ж зможе боротися?» І сказала Іштар богу грози: «Брате мій, він нічого не знає зовсім, хоч дано йому мужності десятикратно. Я піду до нього». І взяла вона лютню і бубон, і співала Іштар перед ним на гальці, на гострих каменях узбережжя. Піднялася з моря велика хвиля, велика хвиля звернулася до Іштар. «Перед ким ти співаєш, о Іштар, перед ким ти свій рот наповнюєш солодким звучанням? Ця істота глуха, нічого не чує. Ця істота сліпа, нічого не бачить, милосердя немає у нього. Іди, о Іштар, брата ти знайди найшвидше, поки воїном страшним не став цей камінь, поки череп його не рознісся ще». Почувши це, Іштар одразу перестала співати і відкинула лютню і бубон. Прикраси з себе зірвала золоті, та, плачучи вголос, пішла вона геть. Тоді бог грози зібрав усіх богів, які зберігали вірність йому, і вирушив до берега моря.
Бог Еа наніс Улікумі перший удар, але кам'яний вбивця продовжував стояти на місці, як стовп. Тоді бог грози сам помчав на своїй колісниці проти страшного ворога і метнув у нього блискавку. І тут страшний Улікумі розколовся і розсипався на тисячі каменів, і вони занурилися на морське дно. Побачивши загибель свого безжального і, здавалось, непереможного сина, Кумарбі змирився і відмовився від спроб повернути собі владу, а бог грози міцно утвердився на своєму троні. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. На нашу скромну думку, міф був цікавим, адже він нам пояснює, чому морське дно вкрите каменями в першу чергу, а в другу, як так сталося, що верховний бог у шумерів бог грози, і яким чином він встановив свою владу. Нагадуємо, що ви можете нас підтримати будь-яким зручним для вас способом, це, звичайно, лайки, коментарі, підписки, поширення нашого контенту. Також у нас є в описі Монобанка, хто нас там підтримує, безмежно вдячні. Пам'ятайте, що крім того, що ви підтримуєте свій улюблений канал на цікаву тему, ви ще й підтримуєте український контент, і його стає більше. Ми ж, в свою чергу, не збираємося зупинятися, в наших планах ще дуже багато цікавих відео, тому побачимося вже дуже скоро у наступному.